Намір – це рішучість діяти, коли ви точно вирішуєте, що ви хочете, як ви хочете, і йдете до своєї мети. Ви не просто бажаєте, ви робите дії, які наближують вас до вашої цілі. Хотіти не означає мати. Якщо ви знаєте, що ви це матимете, якщо ви робите дії в цьому напрямку, якщо ви маєте намір це отримати, ви 100% це отримаєте. Всім привіт! Мене звати Олена і я вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви бачите мене в перший раз, то хочу додати вам трохи ввідної інформації. Я люблю читати і поділяю книги на розумні та легкі. Розумними я називаю ті книги, під час читання яких я навчаюсь чогось нового, аналізую прочитану інформацію і записую свої думки. Після прочитання таких книжок я завжди в Instagram виставляю коротку рецензію, скажімо таке, вижимку в Highlight Stories. Якось ось так. Це є моє хобі, я це дуже люблю робити, я люблю читати розумні книги, я люблю давати інформацію, коротку інформацію по них. А стосовно легких книг, то це є художня література, я дуже люблю детективи, це є ті книги, коли я розслабляюся, коли я ні про що не думаю, я просто поглинаю інформацію і навіть за тиждень можу забути спокійно. А от з розумними книгами працює все по-іншому. До речі, як приклад, покажу вам, як я читаю книги, як виглядають ці нотатки. Десь ось тут. Щойно подумала про книгу «7 звичок високоефективних людей», але це може бути якась інша. І ось це все, ця вся простиня, це суто мої думки, це є записані якісь фрази з книги, цитати. Я люблю це робити, просто щоб ви собі розуміли. А потім з того всього я коротку історію в Instagram роблю. І от, нещодавно мене осяйнула ідея, що мені варто почати ділитися своїми думками не тільки в highlights в Instagram одним сторіс, а повністю розповідати, що я відчуваю і які інсайти я виношу з тієї чи іншої книги. Тому сьогодні ми розглянемо одну дуже цікаву книгу «Трансерфінг реальності». Взагалі книга написана для початківців, для тих, хто тільки починає вивчати езотерику. А давайте тільки не думати про те, що езотерика – це про відлетівших людей. Насправді книга дала мені відповіді на ті питання, які я впродовж багатьох років шукала. Мені, на жаль, ніхто коректно не міг дати відповідь на це. Тому я для себе знайшла дуже багато класних інсайтів. Оскільки книга хоч і для початківців, але деякі концепти можуть бути складними для сприйняття. Давайте розбиратися, чому це так і що ми можемо почати використовувати з цієї книги вже сьогодні. За теорією трансерфінгу існує простір варіантів, в якому прописані усі можливі варіанти долі кожної людини. Є ви, На вашій гілці реальності, це також, типу, Зеланд називає гілками реальності, ви в своїй гілці реальності, а існують альтернативні гілки реальності. Від чого вони залежать? Від виборів, які ви приймали впродовж свого життя. Кожного дня, кожної хвилини. В якийсь момент життя ви приймаєте рішення рухатися в цю сторону чи в цю. І в залежності від того, що ви обираєте, ви переміщаєтеся або на кращу гілку реальності, або на гіршу. Подумайте просто, що в своєму житті ви би могли зробити по-іншому. Ми зараз не будемо говорити про те, що аби якби, ми будемо просто констатувати факти про те, де ми зараз знаходимося, і якщо ми хочемо змінити нашу реальність, що нам для цього потрібно. Як нам перестрибнути з небажаної гілки реальності на бажану? В книзі згадується декілька термінів, які допомагають зрозуміти, як працює трансерфінг. Серед них є такі поняття, як маятники або егрегори, слайди, фрейле. Всі ці терміни допомагають нам краще зрозуміти, як ми можемо впливати на світ і змінювати світ навколо нас, як би це смішно не звучало на перший погляд. Звісно, в цій книзі я не зможу вам описати все, тому що книга має 500 сторінок, я її читала впродовж місяця. Ось така груба книга з великою кількістю нових для мене концептів, термінів. Я намагалася це все усвідомити, зрозуміти, а вам лише маленьку частину сьогодні дам. Якщо вам сподобається це відео, обов'язково ставте лайк, пишіть коментар, чи читали ви цю книгу раніше. Якщо читали, то поділіться своїми думками, вірите ви в це все чи ні. Як ви ставитеся до теорії трансерфінгу. І якщо я побачу велику активність під цим відео, я обов'язково знімлю ще одну частину, тому що говорити тут можна дуже багато про що. Хочу почати з першого закону трансерфінгу і основного закону трансерфінгу. Дозволь собі бути собою, а іншим бути іншими. Не засуджуйте ні себе, ні свої вчинки, ні інших людей та і їхні вчинки. Ми не можемо засуджувати те, що ми не створили. І не засуджувати те, як ви вчинили в минулому. Так, на це були певні причини. Якщо б ви не зробили певних конкретних дій в минулому, ви б не опинились на тому місці, де ви зараз. Ви б не мали того, що маєте зараз. Так, якщо ви зараз в якомусь скрутному становищі, то також якісь ваші дії до цього вас привели. І на це потрібно дивитися як на причинно-наслідковий зв'язок. Все в житті справедливо. Як би воно не звучало і нам здається, що є несправедливість, так, ми з нею стикаємось, але чимось, якимись діями ми дуже часто самі себе приводимо до цього. Я також раніше хотіла і зараз дуже часто, що це раніше, я і зараз дуже часто хочу перекласти десь в голові відповідальність на іншого. Але те, де я зараз знаходжусь, якщо мене щось не влаштовує, то це є наслідки моїх дій, це наслідки моїх виборів. І я тепер до цього трішки по-іншому ставлюся.
Я сама себе десь в цьому довела. Потрібно брати відповідальність за те, що я роблю в своєму житті. Повертаючись до теми, я маю дозволяти собі бути собою, а й іншим бути іншими. Не потрібно від себе вимагати якихось неймовірних результатів. Ми вже молодці, ми вже класні. Потрібно просто думати про покращення, як зробити краще. Якщо ви працюєте в IT, то є така церемонія в Scrum, яка називається ретроспектива. Ми аналізуємо, що в нас вийшло не так, чому в нас якісь виникали проблеми, і думаємо, як це вирішити або як покращити вже поточні процеси. Не потрібно засуджувати також себе минулому. Якісь дії, які ми зробили, зробили нас такими, якими ми є. І якщо справді задуматись над тим, що це були за важкі моменти життя, які це були трансформаційні моменти вашого життя, що ви навчилися, проживаючи ці моменти, як ви змінилися, де б ви були, якщо б не ці непрості періоди життя. Все, що нам дає світ, це для того, щоб нас випробувати і допомогти нам стати кращим. Вибачте, я почала знімати ще коли було світло, але зараз вже темно, тому я підключила лампу і освітлення буде трішки інше. Я дуже загорілася ідеєю і хочу все ж таки завершити відео, тому пробачте за технічні моменти. Що ж, повертаючись до слова вибір. Вибір в контексті трансерфінгу має дуже велике значення. Кожного дня ми робимо вибір, коли прокинутися, що з'їсти, що вдягнути, як реагувати чи діяти в тій чи іншій ситуації. Кожного дня ми робимо конкретний вибір. Приймаючи конкретні рішення, ми потрапляємо на конкретну гілку реальності. Можливо, ви бачили серіал «Темна матерія», це є серіал 2024 року, тут прикріплю фотографію. Це є серіал, в якому, власне, поверхнево і описана теорія мультивсесвіту. Мультивсесвіту, простору варіантів, альтернативних гілок реальності. Як я говорила на початку, бажання мати – це не означає намір мати. І тут, напевно, я б хотіла ще захопити один концепт, що стосується важливості. Чим більше ми чогось хочемо, тим менше шансів, що ми це отримаємо. Чим сильніше ми чогось хочемо, тим менш ймовірно, що воно відбудеться. Хоча нам завжди здавалося, казали, більше хотіти, більше прагнути, більше про це думати, воно буде ближче. Насправді, за теорією трансерфінгу, це навпаки віддаляє нас від нашої цілі. Чим більше значимість, чим більше важливість ми надаємо тій чи іншій меті, тим далі вона від нас і віддаляє. Якщо ми чогось хочемо, потрібно знижувати нашу значимість, забирати емоції і не ставити на п'єдестал. Потрібно знати і мати намір, що ми це точно отримаємо. Але не фокусувати всю увагу, всі емоції, всю енергію суто на цій цілі, тому що вона тільки буде віддалятись від нас. Це такий класний інсайт з цієї книги. От я проаналізувала дії, коли я ставила, наприклад, зміну роботи На п'єдестал, так, мені важливо змінити цю роботу, мені важливо отримати цю вакансію. Воно ніколи не працювало. Потім я приймаю рішення, все, цього тижня я нічого не роблю, йду, наприклад, собі на тренінг, трошки проведу класний час. І я під час того тренінгу отримала офер. І в мене двічі таке ставалося, 2 роки поспіль. Я отримувала офер тільки через те, що я забивала на ту чи іншу ціль. Це не означало, що я нічого не робила, я робила цільові дії. Які цільові дії? Я проходила співбесіди, змінювала своє резюме. Так, я була активна, але потім я просто відпустила цю ситуацію і воно до мене прийшло. Тільки в цей момент. Я зараз вже усвідомлюю, чому воно так ставалося. А тоді я не розуміла. Думаю, ну як так працює? Я забула за це все, а воно класно здійснилося. До речі, дещо цікаве про гроші. Дуже часто люди ставлять собі за ціль гроші. Я хочу заробляти 1 мільйон доларів. Я хочу мати таку-то, таку-то суму. Але не гроші мають бути метою. Гроші йдуть на шляху до мети. Нам потрібно за ціль ставити якусь конкретну матеріальну чи нематеріальну цінність. А гроші вже будуть з'являтися під це, під цю ціль. Всесвіт нам дає те, що ми бажаємо, просто треба бути акуратними зі своїми бажаннями. Тому гроші як ціль краще не ставити. Зараз ми плавно перейдемо до теми слайдів. Що таке слайд? Слайди – це є уявні образи і картини в нашій голові, де ми беремо участь в якійсь події нашого майбутнього. До прикладу, я хочу машину. І я візуалізую, я роблю слайд, ніби як скріншот своєї майбутньої реальності. Слайд важливо робити як? Я в цій машині, я кайфую від сидіння, я тримаюсь за кермо. Мені подобається запах ароматизатора, який я використовую в цій машині. Тут я кладу свою сумочку, тут в мене в бардачку лежать такі чи інші речі. Я в деталях бачу, яку машину я хочу. Я в деталях бачу, що я в ній роблю. Я є власником машини. Це є моя власність. Розумієте, в чому різниця? Уявити машину і уявити себе в цій машині. Це абсолютно різні речі. І трансерфінг нам допомагає правильно візуалізовувати свої цілі. Це допомагає переконати свідомість, що це вже є частиною нашої реальності зараз. Ми вже є власниками, ми вже маємо ту чи іншу ціль. Я живу в цьому будинку, я наливаю квіти в цю вазу. Це є моя ваза, це є мій будинок. І потрібно щоразу додавати більше деталей, щоб деталізувати своє бажання, свою ціль, і Всесвіту буде легше виконати ваше бажання. Не забуваємо про цільові дії, просто так до нас з неба нічого не впаде. Друзі, я також маю Instagram, де я показую своє повсякденне життя, Посилочку можете знайти під відео. Всіх чекаю! А також, якщо відійти від езотерики, нещодавно я дивилася відео з Брайаном Трейсі, це є американський мотиваційний коуч. От і він казав, що коли ви прописуєте свої цілі, а він, власне, рекомендував практику прописування ваших 10 цілей впродовж мінімум місяця, там, року і так далі. І коли ви прописуєте свою ціль, ви також максимально її деталізуєте. Чим частіше вашому мозку дається цей стимул, що ось я хочу цю квартиру, там є дві кімнати, наприклад, це є світлий ремонт, там стоїть то, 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 то. Це є поштовх для нашого мозку працювати і думати, де нам взяти гроші, щоб реалізувати цю ціль. І також є ще багато інших концептів, таких як фрейле, координація, 7 законів трансерфінгу, але я просто фізично не можу це все втиснути в це одне відео. Якщо вам сподобалось це відео і ви б хотіли дізнатися більше про трансерфінг, ставте лайк, залишайте коментар зі своїми думками і обов'язково знімлю другу частину. Мені, як і всім, хочеться більше контенту бачити українською. І, наприклад, що стосується трансерфінгу, дуже багато відео російською, а українською немає. Тому мені хочеться якось транслювати це більше в світ, тим більше, що це може бути для вас цікаво, можливо, ви знайдете відповіді на свої питання і захочете прочитати книгу. Це ніколи не зашкодить. Ну і не забувайте, вірити в те, що я розповіла, чи не вірити в ці закони. Це суто ваш вибір. Трансерфінг – це один із способів сприйняття реальності, це спосіб подивитися на наш світ з іншої точки зору і шлях до розуміння того, як ми сприймаємо свою реальність. Всім дякую за увагу, па-па!